Перші F шістнадцять з'являться в Україні вже влітку цього року. Це станеться після певних затримок із підготовки пілотів та наземного персоналу. Про це повідомив командувач військово-повітряних сил Нідерландів генерал Арнуд Сталлманн. Генерал наголосив на тому, що самі літаки є досить складними в експлуатації.
Навчання потребують не лише пілоти, але й технічний персонал, який обслуговує літаки, також потребує ретельних інструктажів. Ми проводимо комплексну підготовку, щоб вони могли ефективно обслуговувати літаки. Отже, все повинно бути разом.
Попри ці розмови про затримку постачання літаків F шістнадцять в Україні, міністерка оборони Кайса Оллогрен, міністерка оборони Нідерландів, саме відкинула всі звинувачення. Вона відзначила, що процес відбувається своєю чергою і на підготовку поставок, інфраструктури, навчання пілотів та технічного персоналу. На все це потрібен час.
Я повністю розумію українську позицію, вони хочуть зробити це якомога швидше. Ми робимо проєкт так швидко, як тільки можемо, ми дійсно розтягуємо наші можливості. F шістнадцять дійсно набагато складніші, ніж системи, які досі використовували українські В П С. Ви не можете просто перестрибнути через кілька кроків. Ви повинні пройти кожен етап процесу, але ми також хочемо поставити їх якнайшвидше.
Ну, а далі поговоримо про ситуацію на Росії. Там все стабільно, там палає. Зокрема, в Олінському муніципальному окрузі на Платонівській нафтобазі, що в Тамбовській області, стався вибух, спалахнув там резервуар. Про це повідомляють російські пабліки із посиланням на місцевого губернатора. Він зазначає, що нібито загорання сталося внаслідок атаки безпілотників. Цей же таки губернатор додав, що постраждалих внаслідок атаки немає. Як це було, пропоную подивитися.
Вот видно, бочка прорвана, и огонь. Вон огонь прям, это, топливо вытекает, и огонь горит. Вот она, это самая основная большая был удар. А еще две параллельно вон горят.
Знаєте, тут вкотре хочеться сказати, що росіяни правильно все роблять, що вони знімають місця потрапляння, місця прильотів. Щойно от мені підказали наші, наші редактори, що варто було трішки ближче підійти, ну бо не все направду нам видно. От наступного разу підходити трішки ближче, щоб якби взяти трошки ширше те все, що палає там, ну і щоб ми побачили більш детальніше. Але ви знаєте, не Тамбовом єдиним на Росії повідомляють про пожежу на нафтобазі, що в населеному пункті Нема Республіки Адигеї. Зазначається, що саме там знаходиться нафтобаза однієї із нафтопереробних компаній. Зокрема, місцеві пабліки повідомляють про те, що в восьми кілометрах від Ефіо, власне, від ось цього ось населеного пункту знаходиться Ефіопський нафтопереробний завод.
І в російському обороні спершу не реагували взагалі, а потім зазначили, що системи протиповітряної оборони, звісно, що перехватили і знищили все, зокрема, шість безпілотників, саме тих, які летіли ось в республіці Адигея. Вони були знищені російським П П О, і, зокрема, також безпілотники були знищені і на території Брянської області, Краснодарського краю, Ростовської, Білгородської та Орловської області. От як горіло на Афіпському ен пе зе, пропоную подивитися.
Ну что, еще разок пролетит? Ошалеть. Я четко снял.
Ну і ще хочеться додати, що на російській нафтопереробній базі в місті Азов Російської області виникла пожежа після атаки безпілотників в ніч на вісімнадцяте червня. І загалом там знаходиться ось на цій нафтобазі двадцять два резервуари. Зазначається, що досі пожежу не можуть ліквідувати, все через розгерметизацію другого резервуару. Окрім удару по місту Азов Ростовської області, безпілотники також вгатили і по нафтобазі в Темрюкському районі Краснодарського краю.